Вогнехреща – так назвали згодом те, що сталося цього дня у 2014-му. То був переламний момент, коли Євромайдан перетворився на Революцію Гідності. Про все по черзі. На той момент уже 2 місяці тривав Євромайдан у 2014-му. Люди протестували проти рішення тодішнього президента Віктора Януковича та уряду відмовитися від підписання угоди про асоціацію України з ЄС. Протести ставали все масовішими після спроби силового розгону Майдану 30 листопада 2013-го. Тож тодішня провладна більшість у Верховній Раді вирішила прийняти закони, які б дали підстави для ще потужнішого силового придушення протестів. Тож 16 січня 2014-го парламент з порушенням процедури голосування прийняв 10 законів, направлених на звуження конституційних прав і свобод громадян, їх права на мирні зібрання, обмеження свободи слова в засобах масової інформації та інтернеті. Закони, які пізніше назвали диктаторськими, по суті відкривали шлях до запровадження цензури і масових репресій. Ці закони приймали підняттям рук, без використання системи Рада та без обговорення, а їхні тексти стали доступні тільки після того, як депутати за них проголосували. Про кілька тих законів розповім для розуміння ситуації. От, скажімо, один документ забороняв рух в колонах більше 5 автомобілів без узгодження з міліцією. І така норма, цей закон поширювався і на похоронні процесії, і на весільні кортежі. Ще один закон вводив покарання за мітинги та протести без дозволу. Крім того, один з законів 16 січня забороняв закривати обличчя, щоб не ускладнювати ідентифікацію особи. Тобто на мітинги забороняли приходити в шоломах, масках, балаклавах, а також в одязі, схожому на форму правоохоронних органів. Ще один закон забороняв надавати приміщення чи будь-яку допомогу для проведення недозволених протестів. Природно, що ці закони загострили протистояння. Обурення на Майдані наростало, і пік настав 19 січня 2014-го на вулиці Грушевського. Після 200-тисячного мітингу на Майдані Незалежності близько 15-ї години активісти правого сектора здійснили невдалу спробу штурму кордону охорони урядового кварталу. Далі сутички ставали жорстокіші. Протестувальники намагалися відтіснити силовиків феєрверками і закидували їх бруківкою, коктейлями Молотова. У відповідь міліція почала обстрілювати протестуючих гумовими кулями, світлошумовими гранатами, снарядами зі сльозогінним газом та, найжорстокіше, поливати барикади з водометів. На дворі було до мінус 10. Попри заяву Януковича про намір припинити насилля і провести розслідування сутичок на Грушевського, у наступні 2 дні міліція посилила наступ на барикади. 22 січня під час протистоянь біля стадіону «Динамо» у Києві з вогнепальної зброї вбили перших 3 протестувальників – Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Романа Сенка. Майданівців почали переслідувати і за межами зони протестів. Людей викрадали, катували, вбивали. Як стало відомо згодом, того ж 22 січня загинув і Юрій Вербицький, викрадений у Києві і закатований так званими тітушками. З цього дня силові протести пройшли в багатьох містах. Вже до 27 січня протестувальники захопили будівлі кількох міністерств у Києві. Заблоковано було військові частини в прилеглих до столиці райцентрах. Штурмом взяли обласні адміністрації в 10 містах заходу та центру України. Сутички з міліцією відбувалися практично в усіх великих містах. Переламним моментом у протистоянні, коли стало зрозуміло, що стара влада таки програла, стало 20 лютого, коли Верховна Рада визнала дії силових структур незаконними і проголосувала постанову про відновлення легітимного конституційного ладу. Це позбавило Януковича можливості впливати на дії уряду. Побоюючись за свою безпеку, у ніч на 22 лютого він втік з України. Наступного дня Верховна Рада усунула Януковича з посади президента як такого, що самоусунувся від виконання своїх обов'язків. За офіційними даними, за час акцій протесту у грудні 2013 лютому 2014 року в Києві було вбито, загинули від тортур і побиття 108 людей. Небесна сотня. Поранено було кілька тисяч протестувальників. Досі з того часу кілька десятків людей вважаються зниклими безвісти. У той же час, скориставшись ситуацією в Україні, Росія анексувала Крим і ввела свої війська в Донецьку та Луганську область. При цьому Москва офіційно заперечувала присутність там російських військових. Наша боротьба за гідність та незалежність триває. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.